Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати стежками нашого краю та познайомитися з рослинами Червоної книги України, що ростуть на мальовничих схилах острова Хортиця. Червона книга України – це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного та рослинного світу в межах України, а також відомості про сучасний стан цих видів і заходи щодо їх збереження. Занесені до Червоної книги види підлягають охороні на всій території України, і це регулюється законом України про Червону книгу.
З ранньої весни на острові Хортиця починають квітнути занесені до Червоної книги першоцвіти. За ними розквітають гранітний тюльпан, гіацинт блідий, сон трава, горицвіт вузький, півонія вузьколисна. Піднявшись на схил балки, ми опиняємося у царстві степу, серед зарослі ковилу і польових квітів, що розвиваються на сонці. Декілька кілометрів шляху, і ми вже на березі плавневого озера, а там зарості білих та жовтих латаття. І одне із самих древніх водяних рослин – водяний горіх. Ландшафти Хортиці як окремі світи. У кожному з них ви зустрінете свій неповторний рослинний світ. Як з'явиться така можливість, доторкніться до її мальовничої краси. Тільки мандруючи стежками острова Хортиця, пам'ятайте, що від вас залежить, чи поповняться сторінки Червоної книги новими назвами рослин, що зникають. Тож милуйтеся природою рідного краю та бережіть її.